Фіктивну фірму з мільйонними оборотами викрили працівники податкової міліції. Засновником фірми та водночас її директором і головним бухгалтером виявився 39-річний вінничанин, який має судимість за виготовлення та зберігання наркотиків. Податківцям він пояснив, що фірму одноденку відкрив на своє ім'я за винагороду, але як приватний підприємець не працював, лише підписував чисті бланки, за що отримував кілька сотень гривень. Ви бачите, як податківці вилучають фінансові документи, які свідчать про проведення операції.
Діяльність цієї фірми полягала в тому, щоб надавати переваги для ухилення від сплати податків іншим суб'єктам господарювання. Зазначеним підприємством надавалися лише документи за нібито проданий товар. При цьому ніякі операції не проводилися. Суб'єкти господарювання, які скористалися таким підприємством, для себе формували, нарощували затратну частину і цим самим ухилялися від сплати податків. Був розрахунок на те, що ця фірма пробуде якийсь нетривалий час, нададуться переваги таким суб'єктам господарювання і потім ця фірма собі закриється.